Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін» в студії. Я автор та ведучий Олег Семко. І ви вже зрозуміли, що я трошечки хвилююся сьогодні. А хвилююся чому? Хвилююся тому, що сьогодні у мене знову в гостях люди, яких ви дуже добре знаєте, люди, до яких ви приходите на майданчик. І сьогодні є людина, яка дійсно до них приходить на майданчик. Сьогодні у мене в гостях Анастасія Дворницька і Леонід Баразєнцев, співорганізатори проєкту «Під спалахи сирен та блискавиць». Анастасія і Леонід, я вас вітаю в нашій студії знову.
Доброго дня.
Доброго дня.
Радий вас бачити. Традиційно, все-таки, от середа, традиція, традиції, ну, це просто класно, мені дуже-дуже подобається. Але мені дуже подобається, що Анастасія і Леонід кожного разу приходять не одні, вони приводять на наш майданчик наших вінницьких мисткинь, в основному це жінки. Правда, був чоловік, був письменник. А сьогодні вони привели Ірину Малярську, поетесу. Ірина, добрий день. Чуєш мене нормально, все нормально, все гарно?
Добрий день.
Добре, чудово.
Все чудово.
І будемо ми сьогодні говорити знову-таки традиційно про мистецьке життя Вінниці, про Вінбукфест, який нещодавно пройшов, про те, як він пройшов. Ну і, звісно, будемо говорити про те, що пише, як пише, що надихає, що, можливо, так розчаровує пані Ірину. Отож, Анастасія, Леоніде, поїхали. Чим крайній тиждень вашої роботи, чим крайній тиждень спалахів і блискавиць запам'ятався вам і нам, вінничанам?
У культурному просторі ми наближаємося до Дня бібліотекаря, до Дня вчителя, і це потребує певної підготовки.
Певних зусиль.
Яких саме? Ви так якось утаємничено про це сказали, яких зусиль? Ми починаємо вчити азбуку?
Так багато людей хочуть привітати нас цими днями.
Зі святами.
Так.
Швидше за все.
Ну, це і є наші дні. Екзамен для нас завжди свято.
А, ну так, це класика, це вже точно класика. Ви будете якось по-особливому щось, якийсь, можливо, я не знаю, сюрприз готуєте, чи, можливо, трошки зміна форми буде, чи що буде, як?
У нас будуть урочистості в честь Дня бібліотекаря, такі в центральній бібліотеці, а ввечері цього ж дня, у п'ятницю, у нас буде презентація книги Костянтина Родигіна, ще одна презентація, на 18:00.
Угу.
А у 13-й філії нас будуть вітати усі три хори.
Ну, це засідання клубу, так. Тобто можна прийти,
От з цього місця я попросив, що значить хори? У вас є хористи, хористки?
це
Так,
А що ви
там є
так.
називаєте хорами?
клуб, який збирає людей, які співають.
Так, є люди, у яких локація «Зоря», яка зараз не працює, є локація Сабарівський будинок культури, який незручний для хористів, і тому 13-та філія збирає у себе всіх
Культури. Угу.
Мультикультурна бібліотека,
співаків.
Співочих, всіх співочих, так?
так. Ну і поряд з нею, так.
А, секунду, секунду, скажи, будь ласка, це відкрите зібрання, чи це тільки для членів клубу?
Ну, мабуть, у них є якісь картки, я про це не знаю.
Я до чого? А, наприклад, ну окей, журналістам можна туди зайти, можна прийти і показати своє журналістське посвідчення, і, в принципі, тут якби не дуже багато проблем може виникнути. А просто людям, які вперше, наприклад, от почули, що там є, і там є, і там можуть зібратися. А, вхід вільний, не вільний, як?
Вхід вільний. Є одна проблема, що людей, які хочуть співати, там
Велика кількість, так.
велика кількість, і вони потребують в тому, щоб по 3-4 рази на тижні збиратися, але бібліотека не може надати таких.
Угу.
Бібліотека виходить із того, що є, і надає ті дні, в які можна
Ну, так.
До речі, <clears throat> маю сказати всім, на жаль, в мене немає зараз цього документу під руками, але маю сказати всім нашим глядачам і слухачам, що <clears throat> я не помилюся, якщо скажу, в основному осередку, що по Хмельницькому шосе, в основному осередку зараз відбувається конкурс, і можна проголосувати, саме там хочуть зробити, як один, там 4 проекти хочуть зробити, один з них – це створення мультикультурного майданчику.
займатися.
І, я так розумію, не маленького мультикультурного майданчику, який буде дуже-дуже багатовекторним. Ви, до речі, вже проголосували?
У нас є проекти, які стосуються саме бібліотечної системи, два малих і два великих, за них можна голосувати.
Так, це 4 проекти.
У кожній філії є інформація про ці проекти, є інформація на сторінці у Facebook, і вона стосується саме тих проектів, які розроблені для певних філій.
Угу.
Це і ляльковий театр, міні-ляльковий театр, це і смарт-зона, яка буде ділити бібліотеку на там тих, хто буде сидіти, займатися онлайн, ті, хто будуть займатися, наприклад, якимись там заняттями, тренінгами, ті, хто будуть читати, надавати послуги. Тобто це таке щось новітнє, що принесе свій вклад. Також смарт-зона розробляється для юнацтва і дорослого відділу. Це одна з філій також пропонує такий проект. Можна проголосувати, підтримати нас, що ми
Ні-ні-ні, Настя, не можна проголосувати, а
А
треба.
ми закликаємо.
Так.
треба голосувати.
Ми вже цим всім поділилися, розповіли, є QR-коди, тобто це не потрібно дуже там великих зусиль, можна просканувати, проголосувати, підтримати. І важливо, що має бути вінницька прописка.
Оце мене взагалі, відверто вам скажу, це якось мене так титинць, має бути прописка.
Ну,
Окей, зараз дізнаємося. Ірино, в тебе є вінницька прописка?
У мене є вінницько-хутірська прописка.
Отакі, таким чином я запитався, ти вже проголосувала чи ні?
Проголосувала.
За що? За всі чотири?
за все хороше.
За всі чотири.
Настя, не допомагай.
Ну, так.
Я тебе прошу, не допомагай сьогодні.
Ну, за все хороше, бібліотеки, простори для мистецтва. Це і є хороше.
Все класно, да? Все чудово.
Бібліотека поганого не запропонує.
Важко не погодитися. От важко. Окей, ще раз кажу, Ірина Малярська, сьогодні поетеса, присутня сьогодні на нашому майданчику. Давай трошки ближче будемо знайомитися. Іринко, ти на Вінницьких хуторах мешкаєш?
Так.
Та? Ну, тому в тебе є прописка, тому, да.
Так.
От, скажи мені, будь ласка, для загалу, а коли ти почала писати, можна сказати, ну, захоплюватися отак.
Захоплювати ще старших класів. Я думаю, що це було викликано, само собою, віком. І було натхнення від прочитаної літератури, а вже більш серйозно, більш так виважено почалось у передчутті війни. Тому що коли вже була осінь 21-го року, як то кажуть, в повітрі зависла ось ця думка, що, можливо, буде війна. А ще був випадок, де я дуже близько побачила військових, які проходили лікування в госпіталі. І ось це, мабуть, надихнуло саме писати про те, що ми не хочемо війни, наскільки доблесні наші захисники, наскільки наші люди сильні духом. От саме про це моє мистецтво.
Ти маєш на увазі напередодні гарячої фази повномасштабного саме цього моменту.
Да, так, повномасштабний, так, звісно, звісно.
Окей, вернімося трішечки раніше. Ти сказала, що я почала писати, напевно, від того, що мене надихали. Надихали те, що я читаю. Що тебе надихає?
Багато що надихає. Я надихаюсь в першу чергу, так, набагато я не буду розказувати.
Ну, набагато не вистачить у нас часу.
А саме головне – це люди. Люди, мене надихають люди наші.
Тобто, чим більше людей, тим більше ти надихнута?
<laughs> Я надихаюсь нашими незламними українськими людьми, нашими захисниками, волонтерами.
А чого так сумно? А чого так сумно говориш?
Це
Кожна фраза так раз і вниз динаміка, і вниз динаміка.
тому що
Намагається згадати всіх поіменно.
А, ні-ні-ні, ну у нас, на жаль, у нас чудові люди, але, на жаль, у нас просто не вистачить ефіру.
поіменно
Окей.
Я попрошу тебе, підготуй, будь ласка, я маю сказати нашим глядачам і слухачам, попередньо я завжди всіх поетів і виконавиць також, от, наприклад, минулого разу Тетяна Скомаровська тут співала, я прошу завжди напередодні зустрічі на нашому майданчику підготувати хоча б два невеличких уривки своєї творчості.
Мгм.
Прошу, будь ласка, знайди там, що там, де там і як там. Хочу сказати, що я вже дивлюся, я вже бачу, яку ти книжку взяла в руки. Саме вона нещодавно вийшла, і саме ти її презентувала на Вінбукфесті, якщо я не помиляюся, крім інших.
Так. Так, на Вінбукфесті я її презентувала. Вінбукфест взагалі це дуже цікавий фестиваль. Він дозволяє відкритися новим письменникам, поетам і вже зустрітися з досвідченими, обмінятися емоціями, отримати цікаві, так, і телефонами, до речі, також було обмін телефонами, досвідом.
І телефонами.
Це дуже приємно, і навіть мала можливість на ось цьому своєму першому, поки що єдиному Вінбукфесті поспілкуватися з Мирославом Дочинцем.
Угу.
Він дав декілька навіть порад, і це було приємно так близько побачити автора, книга якого в певний момент мені дуже допомогла.
Окей. Що готова вже процитувати? Процитувати із себе, продекламувати. Що готова?
Так, я хочу продекламувати вірш «Мотивація».
Є? Є уривок.
Ну, він такий легкий і... А ти твори і мрій, літай високо. І неважливо, що там навкруги, хай буде помилок у тебе сотні. Ти не зважай, йди сміло до мети. Життя одне, його не перепишеш. Не зміниш вир, від себе не втечеш. І не чекай, коли настане тиша. Будь тут і зараз, ось у чому сенс. Яке ж це щастя, просто вільно жити, не чути інших стоголосся дум, у себе вірити, кохати і любити, плести в історію свій власний струм. Цінуй цю мить, вона ж бо неповторна, бо завтра може не для всіх прийти. Людина ти, прекрасна і достойна, до мрій яскравих ти щомить лети.
Мотивація.
Мотивація.
Це була мотивація Ірина Малярська, проєкт «Час змін». А чи просили, от дивися, ти була на Вінбукфесті, ти кажеш, це вперше в тебе такий.
Так.
А чи просили ті, хто підходив до тебе, хто з тобою знайомився, чи просили тебе, а продекламуйте нам свої вірші? Чи був там окремий майданчик? Чи там же Леонід з Анастасією все абсолютно зробили для того, щоб так, в чергу, в твій номер такий-то і декламація тоді-то?
Так, був у нас був майданчик, звісно, був вільний мікрофон, до якого мали, як так скажу, доступ всі бажаючі, хто хотів представити свою творчість.
Угу. Доступ.
Я декламувала три вірші, один про Вінницю і ще два про події, які відбуваються в Україні. Дуже гарний майданчик, який, ну, мені сподобалось тим, що ми почули багато нових авторів і побачили вже наших вінницьких талановитих мисткинь і мистців.
Я прошу тебе підготувати ще один маленький, знайди. А поки що, Анастасія, Леоніде, як пройшов відкритий мікрофон?
Так.
Адже, наскільки я розумію, це один з пікових моментів, якими ви опікуєтеся, ви пропонуєте і ви його проводите.
Ну, у нас взагалі на фестивалях по три майданчики. Цього року трохи був масштаб зменшений, тому що події такі не було можливості повністю розгорнути.
Угу.
У нас є ігрові форми, такі як поетичний батл. Ми завжди пропонуємо бібліоніч, це теж такі вільні читання, але в цьому році їх не було. В цьому році ми максимально спілкувалися з учасниками і самого фестивалю, і гостями. Онлайн проводили зустрічі і біля наших палаток з книжками завжди був мікрофон, де автори читали свої поезії.
Я пам'ятаю, ви з Анастасією казали, що, на жаль, ви не можете задовольнити абсолютно усіх і вкластися в той розклад, в той таймінг, який вам відвели. Вам вдалося вирішити <laughs> це питання?
Ну, ті автори, які не змогли долучитися, сприйняли це
З розумінням.
з розумінням.
Ну, сподіваємося, дуже сподіваємося, що з розумінням. Бо я так розумію, ви і знаю, і розумію, що ви балансуєте, ви збалансовуєте присутності на одному майданчику, на іншому, в одному заході, в іншому заході. Окей, Ірино, готова?
Так, звісно.
Да? Ну давай. Ще раз, як називається тепер цей уривок?
Я тебе дочекаюсь. Коротко розкажу.
Угу.
У мене один із розділів ліричний і дуже багато віршів, які я пишу від імені дівчини або жінки, яка чекає свого захисника. І ось це один із них. Я тебе дочекаюсь, діждуся, і навіки в собі збережу.
На дорозі важкій не зіб'юся, а дійду, я до тебе дійду. По підніжкам я дні не рахую, не рахую по спалених снах, лиш життя я потрохи сортую, прокладаю утрачений шлях. Серед сотень безликих зустрічних кожен день я шукаю тебе, бо з очей твоїх добрих і ніжних цілий світ до очей моїх йде. Обійняти і втримати варто, бо тоді лиш так цінне життя, перевтілити будні у свята і на ми замінити всі я.
Ірина Малярська. І ще одне запитання.
Дякую.
Збірка називається...
Можна я скажу?
Так, збірка називається...
<laughs> Manu propria.
Я хотів прочитати, але думаю, яке ж підібрати, яке підібрати визначення? От що таке manu propria?
Якщо так перекладати дослівно, це власною рукою означає. Або замість підпису. Колись так використовували, якщо не було у людини підпису, manu propria, замість підпису.
Угу. Це латинь, мертва мова, але ми використовуємо.
Це з латинь. Так. Ну, так.
Да, не вивчаємо, но використовуємо.
В цьому, да, є якась загадка, і тому <laughs> захотілося.
Тепер у нас іде знак копірайту.
Угу, так. А чому так? Чому так, якщо от ти сама пишеш і сама говориш про те, що книжка складається з трьох, умовно можна сказати, там три розділи.
Так.
Да? Три розділи і без підпису.
Ну, без підпису, вона то з підписом, <laughs> просто така назва. Мені захотілося якоїсь такої загадковості, і я довго підбирала, як назвати збірку. І саме так мені захотілося. Це такий був вибір.
Ну все, цим все сказано. Жінці захотілося так сказати. Все, хто?
Так.
Ні редактор, ні літредактор, ні видавець, ніхто абсолютно нічого не може зробити, бо жінці так захотілося.
Ніхто...
Все, тут немає ніяких питань. Ну що, я не правий? Так само, до речі, от захотілося Ірині, от що перед ефіром дивився інформацію, я хоч трішки, я ж мушу знати, хто до мене приходить і про що говорити, звісно. І тут я бачу напівмарафон, 21 кілометр, Ірина втікла. Від кого втікла?
Я вам скажу так, я не тікаю, <laughs> я доганяю, я набираюся такими напівмарафонами, це лише другий в моєму житті.
Я доганяю. <laughs> Так.
Набираюся енергії, ставлю собі певне такі, якби, завдання, виклик перед собою, досягаю і розумію, що якщо я досягла тут, значить можна ставити більші цілі.
Тобто, якщо говорити серйозно, то Ірина бігає.
Так.
Ти не професійно, наскільки я розумію, займаєшся бігом сама для себе, але виставляєш дуже серйозні такі дистанції.
Ні, ні. Лише 2 роки тому почала так.
Ну, так, це серйозна дистанція.
Ну, так. Була мета досягнута, так.
А бігаєш навколо хуторів?
Безпосередньо в своїх рідних вінницьких хуторах. Так.
21 кілометр намотала.
Так, намотала. У нас є гарний ліс, у нас такі простори.
Слухай, сидить хтось сидить і дивиться так, раз пробігла, другий раз. Ти ж по колу бігаєш, я так розумію, да? І що сталося? І на третій раз разом із тобою хтось побіг, а?
Я вам скажу, це таке маленьке життя на півмарафон, тому що я в дорозі зустрічала багато людей, які мене справді друге, третє коло, і зустрічали, так, і поговорили, так.
Зустрічалася, посиділи, попили чайочку, і я побігла далі.
Це маленьке життя, як я кажу,
А коли транспорт погано ходить, це такий виклик.
рятує.
На хуторах транспорт не може ходити погано, не може.
<laughs> Транспорт у нас чудово так ходить.
Тому що Владислав Кривечко за цим дивиться дуже-дуже-дуже серйозно. Дуже.
До речі, да.
Це було на правах реклами.
Дякуємо йому. Так.
А це було на правах реклами, да.
Так.
До речі, я хочу ще раз нагадати, якщо ми вже почали говорити про хутори, то наймолодший, ми так жартома про це говорили з молодим Кривечком, ми говорили це жартома, але він наймолодший найбільшого в Україні. Він наймолодший староста найбільшого старостинського округу в Україні.
Староста, так.
Ну, це статистика. До речі, а є йому присвята якийсь вірш чи нема ще?
Особисто немає.
Нема.
Ні.
Я просто так запитав. Я просто так запитав. Я ні на що не натякаю. Я просто запитав. Окей. Як завжди, підбиваємо сухий підсумок. Значить, спалахи сирен і блискавиць готуються до...
До презентації книги, до продовження презентації книги, тому що будуть люди думати, що ми будемо говорити знову про те саме. Але, як сказав Костянтин, там ще дуже багато нерозкритих питань.
Кожна презентація відкриває різні фрагменти, робить різні наголоси,
От.
Ви
Там ще великий список всього, що можна дізнатися.
і їх ще достатньо.
би ще тільки сказали, кого і книгу назву.
Костянтина Родигіна, «Алхімія Григорія Сковороди», вона вже була і в бібліотеці, і у квадраті, і тепер буде у кав'ярні.
От. Ми про це говорили вже там. І тепер ще буде у кав'ярні.
Книгарні, кав'ярні. Кав'ярні, книгарні.
То все-таки як? П'єм, читаєм чи читаєм, п'єм?
Книгарня, кав'ярня. Там можна купити і книги, і каву.
Читаємо і запиваємо.
<laughs> Читаємо, запиваємо. Окей. Так, ми готуємося до цієї презентації. І ще що? День освіти, день освітян, День бібліотекаря.
День бібліотекаря.
Так.
Да, а потім у нас на базі бібліотек починається сезон пунктів незламності, і далі будемо виходити з того, що будемо могти, і зі своїх можливостей.
Угу.
Ми ще не можемо нічого зараз планувати, тому що ми не знаємо,
Ми не знаємо всіх своїх
Але ми
як воно піде.
можливостей.
Будемо сподіватися, що не буде таких блекаутів.
точно знаємо, що Під спалахи сирен і блискавиць це як футбольний матч, і він буде за любої погоди,
Ми щось придумаємо. Того року придумали, цього року придумаємо.
За будь-якої погоди.
за будь-якої погоди.
Звичайно, будуть онлайн-ефіри. Оце, да, ми будемо набридати.
Все, вона вже почала фантазувати. Окей.
Набридати будемо. <laughs>
Чекаємо наступну середу.
Чекаємо наступну середу. Анастасія Дворницька, Леонід Баразєнцев, співорганізатори проекту «Під спалахи сирен та блискавиць» сьогодні були в ефірі, а також сьогодні була спеціально запрошена зірка, як запишеться обов'язково, спеціальний гість сьогоднішньої нашої програми – це Ірина Малярська, поетеса.
Спеціальний гість.
Дякую всім.
Дякую вам за запрошення.
Дякуємо.
Ідемо зараз на невеличку паузу, потім знову повертаємося
До нових зустрічей.
До нових.
на наш майданчик.
До зустрічей.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.